Ну, почну з банальних істин, що будь-які імперії рано чи пізно розвалюються. І коли наші попередники аж у далекому тисяча дев'ятсот сорок третьому році створили антибільшовицький блок народів, ніхто не вірив, що а, систему світового комунізму можна буде перемогти. Довгих е, майже сорок п'ять років йшла боротьба. До речі, і тоді нас зраджували наші союзники, коли підписували там Хельсінські угоди з росіянами, чи коли приїжджав президент Буш і виступав тут і говорив, що не треба Україні проголошувати самостійність, ми все з Горбачовим вирішимо. Це процес не трьохрічної давнини, ну, вірніше, не трьохрічного періоду. Це неможливо дуже швидко зробити, взяти їх і розбудити. Їх сотнями років росіяни асимільовували. І, до речі, я переконаний, що тут саму Росію можуть швидше розвалити навіть самі росіяни. Коли побачать соціальну несправедливість, коли побачать нерівномірний розподіл багатства, який концентрується більше в Москві, аніж в тих регіонах, де самі росіяни проживають і не мають своєї частки, плюс агресивна політика, яка призводить до великих жертв російського населення. Тому метрополія, яка грабує окраїни не тільки національних республік, а й поневолених народів, а й, власне, самих росіян, колись за це буде відповідати. Тому е, колоніальний світ, він не, він не може існувати вічно. Ми бачили, як величезні імперії, там іспанська там, чи британська, руйнувалися за рахунок саме економічних, в першу чергу, причин, але не національних. Єдине, що мене тривожить в цьому, що саме Захід не, не взяв на це стратегію. Ці от закриття, наприклад, «Голосу Америки», Радіо Свобода, це просто здача без бою в Росії інформаційного простору, насамперед в Росії, бо закриваються в тому числі і російські редакції цих медіа. Натомість Росія збільшує фінансування Russia Today, Міжнародне інформаційне агентство «Спутник», тому це, звичайно, віддаляє якийсь результат по розвалу Російської імперії. Прогнозів, коли це може стати, але я можу сказати точно, що треба робити по відношенню до е, тієї держави, яка називається Російською Федерацією. З, з нею треба робити те, що вона робить із Заходом. Вона в своїй пропаганді експлуатує будь-які протиріччя, які є у вільному світі. Економічні, соціальні, політичні, релігійні, навіть сексуальні. Все це на вістрі, так би мовити, пера російських так званих журналістів. Це все транслюють постійно, розколюючи західне суспільство, їхні проплачені ними політики, е, якісь там агенти впливу Російської Федерації. Чому Захід це не може робити по відношенню до Російської Федерації, як колись це робилось по по відношенню до Радянського Союзу. Це просто треба брати на озброєння. Бо на по питання коли, на питання коли ніколи не буде відповіді. Треба не думати коли, треба робити щоденно щось, щоб розвалити Російську Федерацію, щоб допомогти цим народам поневоленим, хоча б, хоча б тим, які знаходяться в еміграції.